У вас тут недоліків багато, і те, і те не те не до- не дороблено, боє- бо- боїмося пожару, боїмося в тюрму за вас сідати. Пойдете на Чернігів.
Галина Оніщенко постійно проживає у стаціонарному відділенні в Озерянах. Її та ще одинадцятьох людей попередили, що вони мають виїхати з цього приміщення, бо воно потребує ремонту.
Рідний район наш, ми тут виросли в цьому районі. І взагалі не хочемо ми нікуди звідсіля. Ми тут не обіжені. Сніданок, обід, вечеря, по- полудник. Все вовремя, все, да, як часи, як в армії.
Євдокія Юхимівна проживає тут п'ятий рік. Окрім працівників терцентру, говорить, про неї нікому піклуватися.
Уже до ста доби- добирається, а мене тягають купатися. Та син один вже є. Да я ж йому не нужна. Ні. Привозив мене на три роки, а тепер вже не нужна.
Питання про тимчасове відселення пацієнтів постало після перевірки закладу пожежниками.
Виявлено ряд недоліків протипожежного плану. І тому ми, ну, такі, скажімо так, не дуже дороговартісні заходи зробили своїми силами. Це десь близько дванадцяти таких заходів. Але залишились дороговартісні заходи. Тобто це блискавкозахист, це обробка дерев'яних конструкцій. Але паралельно з тим Ем Ен Ес подало у суд, ми суд першої інстанції програли. Тобто на сьогодні є апеляційна апеляція на ці, на це судове рішення. Остаточного, скажімо так, рішення ще не, не, не прийшло, тому відселення ми не робимо. Але ж ви повинні прекрасно розуміти, що якщо буде рішення суда і воно вступить у законну силу, то ми зобов'язані будемо робити якісь заходи для того, щоб на, на час проведення ремонту відселити цих людей.
У стаціонарному відділенні тимчасового або постійного проживання за дванадцятьма пацієнтами доглядають п'ятнадцятеро працівників.
Вони всі в розпачі були, в селі роботи немає, і так заколотилось у нас, що якби, щоб утримати цей заклад.
Аби зберегти заклад, почали усувати недоліки, допомагають з ремонтом спонсори.
Бюджет Варвинського О Т Г, от вчора у нас теж була нарада, в основному це бюджет проїдання. Тобто для того, щоб розвиватися, у нас практично коштів не дуже багато, сто шістдесят чотири десь мільйона загальний, це із субвенціями, освітньою субвенцією. Ну, відповідно, медичною субвенцією, яка виділяється на первинну, вторинну медицину.
Громозахист вже зробили, дерев'яні конструкції обробили. Почали ж робити по пожежній безпеці.
Розглядають варіант на час ремонту перевести пацієнтів у інший заклад. Надія Куліш, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.